Всім привіт. Хлопці працюють. Розібрали. Трактор їздить. Чи то на полі? Ну, не чую. Це у нас ще скільки дров. І там куча так неперепиляних. Ми як отак жарко, бува не топимо, було Коля розтопив, воно ото труби нагріють, та і все. В хаті жарко, я вночі просипаюся, аж дурно кричу, вікно пооткривай. Тепло. Да, конечно.
Нижні. І всі по ідеї відкривати, бо воно буде не.
Щось уже, мабуть, поругалися, бо щось невеселі. Ти клітку миєш? А чого ти тут?
А де там?
Ну, ти хоч би вихльопувала воно на кущики. Воду. То ковшик треба взяти. І ковшиком поливати, ти ж з відра не польєш. <coughs> А та твоя по хаті бігає?
Ага.
Криса. Да. Мабуть, уже погризлися, бо щось оба недовольні. <laughs> Мовчать. Робота не дуже весело йде. Мабуть, уже горшки побили.
Чи ти не прикрутиш? Що? Так, коротше, да. Ну, цю штуку. Що за таке?
Зовсім інший вигляд. Те, що було. Зараз. Ну, а чого воно не пойде? Диви, яка сарайка. Зараз повигрібається отам. Потім пофарбується. У мене є краска, мені треба цей валік, бо кісточка це я тут такий Пікассо буду. Це повигрібати треба все зараз і поставити поки на місце. Внутрі. Ну, глянь. Якраз два ліста і ті шматочки, що у нас залишилися, да? І геть другий вигляд.
Угу.
Оце ще треба теж.
Ну і що ще?
Все ж.
А, тут і тут теж. Що ще надо?
Оцю сарайку теж.
Та ця сарайка нормальна, вона ж навіть не розкисша.
Та ні, треба зробити все нормально. Вже поробити їх всіх, поотремонтувати. Та і все.
Маленькі грабельки не бачили?
Щас дам.
Це антилку.
За сьогодні зібрала яєчки. Яєчки, курочки несуть. <laughs> Почали нестися це 2, 4, 6, 7 штучок. А це тільки 12 годин дня. Прибираю зараз. Таке наче сонечко виходило, стірка б зараз раз, два і висохла, опять заховалась. То дощі капає, то.
Ну що? Вже дощик стояв на сьогодні.
У мене не стояв на сьогодні дощик, у мене на завтра лівень стоїть. Не показувала. Трохи
Ту сторону забить, да?
порозгрібали трохи. Хоч чуть-чуть. Ну, це хоч не страшний сарай вже стоїть. Ще потім доробиться і буде нормально туди.
Угу.
Покраситься. Я б покрасила б його, але нема валіка. Краска є, валіка нема.
Ну, тут кісточкою довго.
Та ну це представ, скільки я буду тут ялозити той кісточкою стоять.
Так давай я поялую.
Те. І воно і краски піде тут банки три, а валікам банки хватить.
Я ж краски понабирала. А вона вже дорожча. Я брала по 86, 88 в Аврорі. А потім дивилася, вже було 96 і 102. Зараз не знаю скільки. Ну, то я так і казала, що ближче до весни буде вона в ціні. Що ти стоїш? Що ти думку гадаєш?
Замахався.
Я думала, дивишся, скільки ще робити.
Робить кожен день знайдеться що. Одне зробиш, друге знайдеться, і в селі робота не закінчиться.
Безкінечно. Ага, це точно. Вона не закінчується. Все, роботу зробили.
Нема.
Не скажу.
А де ж вона ділася?
Скільки? Скільки грошей? <coughs> А що, не влазив, то виглядає?
Не влазить трошки.
А я смажу ось такі крильця. Зараз гарненько пообсмажую, цибульки сюди додам. Обсмажу. А потім складу в кастрюльку, протушу, додам макаронів. І будуть як макарони з підливкою, з такою, з юшечкою. Бо щось так захотілося, побачила в Тіктокі, хтось там їв, і мені так захотілося. Зараз теж зроблю з курочкою макарошки.
Так, залила водичкою, хай тушкується. Можна було б зробити підливку, да, макаронів окремо. Але я хочу іменно так, щоб тільки м'ясо, макарони і оце такий бульйончик був. Зеленушки туди кину. Так іменно хочу посмакувати. Без картоплі, без нічого. І не просто макарони политі, а отак от. Саме в цій юшці, в бульйоні. Ось таке воно вийшло. Ось таке. Ну, воно суп, не суп. Супом його не назовеш. Може, і суп. Такий легенький бульйончик і макарошки. Таке смачненьке. Вже і вечір, 5 годин вечора. Мої на рибалку смилися. Пташки співають. Взяла телефон, так шпаки співали гарно. Тихо, так тепло. Прямо ж якось душно, як на дощ. Тихон пішов по дівкам, кричить. Я вже поуправляла, зараз Кристина трави принесе, нутріям роздам. <clears throat> І все. Уже знаєте, що з кролями вже такої мороки немає. Вже вони попідростали, менше їдять, вже не такі пусті клітки. І воду не так випивають, як маленькі були. Вже їм набагато менше треба. Я ото або зранку управляюся по них, або ввечері. Ну, це раніше вирішила управитися. Ну, у них почти все було, тільки чистенько водичку поміняла. І хто повиїдав більш-менш сіно, подобавляла. А так все, мороки вже з ними немає, нема за що за ними ходити. Раз день пройшов, раз дав, і їм хватає до другого дня спокійно. Ще навіть залишається, ще можна, ну, можна сказати, 1,5 дні не даєш їм нічого. Не треба так, що летіть, спішіть. Як вони маленькі були, і воду випивали, і все виїдали, пусті клітки були. Чистить не треба, воно все просипається. У курей воно ще трава є, залишилася. Так що іди несись, іди кричиш. Так що такі справи. Все, закриваю, нутріям траву роздам, там теж клітки сухі почищені. Воно сухенька травичка в них, да? Виглядаєш. Ще каша залишилася. Водичку вони попили, покупалися, повичищали, сухе поперестілали. Зеленої трави дам, всіх позакриваю. І все. О, воно вже Кристина біжить.
Пташки співають тихенько, так класно. І все. Можна казати всім добраніч. Так що все таке відео на сьогодні. Усім пока-пока. До наступного відео.